Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Подивіться, яка красунечка зробила повний розпуск, повністю весь пірат зацвів, неймовірний, так красиво тримає квіти, я зачарована. Сорт дуже-дуже-дуже красивий. Здається, пірат називається правильно, якщо ні, хто знає, поправте. На днях нарешті дійшли руки попрати тут тюлі і штори в залі. Це була єдина кімната, де за рік я ще не прала. І нарешті на вихідних до цього діла дібралася. Також зняла гірлянду, все погладила, все повісила назад, навела чистоту і нарешті тут дуже-дуже чисто. До речі, були тюлі досить брудні, хоча цей балкон не часто ми відкриваємо, лоджію точніше. Мабуть, через те, що все-таки, знаєте, другий поверх і дорога впливає.
Друзі, мені прийшла посилочка. Давайте разом з вами розпакуємо. Замовила на сайті ROTEX новеньку кухонну техніку, про яку вже мріяла, тому що начиталася, надивилася купу відео, бачила в дівчат подібну техніку інших марок, але сама суть, що я дуже сильно захотіла мультипіч, ну це, мені здається, буде супер зручно і класно. Давайте з вами розпакуємо. Вона така велика коробка, я, чесно, не очікувала. Сподіваюся, що буде поменший сам пристрій, тому що не так багато місця для зберігання. Я орієнтувалася на сайті ROTEX, це новинка в них, і в них є два види: 1700 Вт і, можливо, якась інша, трішки менша потужність. Я взяла з більшою потужністю. Давайте відкриємо. В наборі йде інструкція, повністю вся гарненька в пакетику, що дуже-дуже зручно. Розпакувала цей аерогриль, цю мультипіч. Вона <laughs> величезна, вона просто величезна. Я навіть не очікувала, якщо чесно. Подивіться, я думала, що у нас великий цей кавомашина, <laughs> але порівняно з пічкою це просто щось з чимось, не знаю, прям дуже велике, неочікувано. Так, давайте відкриємо. Такі тут наліпки, аби чаша не відкрилася під час транспортування. Що зручно, зразу можна подивитися основні характеристики, потужність 1700 Вт. Сама ця пічка цікава тим, що... Так, як тут правильно відкрити? Опа! Що готується з мінімум олії, тобто це те саме смаження, але за рахунок того, що весь жир стікає, їжа виходить корисніша. Ой, велика чаша на 6 літрів. Просто супер, є багато автоматичних програм. І, бачите, ємність аж на 8 людей. Ну, я думаю, на нашу сім'ю так точно вже влізе все. Так, хочу вийняти цей папір, показати, що всерединці, яка Все інтуїтивно зрозуміло. Тут є кнопка, яка закривається для того, щоб на неї не натиснути. І як натискаєш, і з тієї самої основної чаші вона виймається. В цій чаші вона йде металева, така, ну, знаєте, добротна. Власне, готуються страви. Як бачите, тут таке решітчасте дно, що спонукатиме швидкому прогріву. З усіх сторін є вентиляційні отвори для кращої аерації гарячого повітря. І сама чаша, яка теж буде накопичувати жир, це все, що буде з м'яска, з овочів стікати, ось тут воно буде затримуватися. І нагрівальна пластина, ось вона. Ось це все, не знаю, чи видно вам. Опа. Ось це все, ось це, що блискуче, сіреньке, це є нагрівальна пластина. Вона велика настільки, і ще зверху є спіраль нагрівальна. Ну, коротше, здорова, <laughs> здорова, приздорова. Я думаю, що тут дійсно все швидко запечеться. Ну, вражаючі розміри, якщо чесно. Дуже акуратно виконана. Давайте ще раз все поставимо на місце. Оп, ось так захлопнулося і закрили собі гарненько, щоб чаша не гуляла і можна було разом з піддоном ось цим просунути сюди. Так, до клацання, я так зрозуміла. Так, зверху просто панелька. Я думаю, що перед готуванням мені слід прочитати інструкцію, як там перше вмикання. Тут все це сенсорні кнопочки. Я зараз приближу вам.
Ось тут все це сенсорні кнопки, не знаю, чи вам помітно. Ну, треба буде ввімкнути, але я хочу перш ніж вмикати, все помити, щоб вже було готове до використання і аби нагрівалося вже, знаєте, чистеньке. Ось, бачите, це все кнопки. Тут буде меню відображатися, власне, як на інструкції. Ось, що там є? Якийсь вентилятор, рибка, м'ясо намальоване, піца, нічого собі, овочі, морепродукти, задати температуру, час, більше-менше. Ну, я думаю, інтуїтивно зрозуміло, що куди.
Клас. Ну, мені здається, що це прям супер покупочка. В кого є мультипіч, пишіть, як вам, чи задоволені покупкою. Я поки що мега задоволена, я така щаслива, як дитина. Просто не знаю, вже давно не було такого відчуття радості від техніки, чесно. <laughs> Ніби, знаєте, все-таки стандартне, там плита, газплита. Ось, а тут щось нове, вже дуже давно нічого у нас нового не було. Хочеться спробувати, буду готувати, буду ділитися з вами відгуками. Так красиво виконано, знаєте, от нема до чого прикопатися, така вона акуратна. Ось ця наклейка, вона знімається і буде просто такий нержавіючий колір. Дуже стильно, так поруч поставити два пристрої, у нас тут прям такий куточок буде. Буде дуже класно. Супер, я задоволена. Цікаво, чи звідси буде йти пар, чи звідки, ну, треба буде дізнатися. Велика чаша, нічого не скажеш. Я ще дивилася, що є такі силіконові і паперові килимки, які в ці мультипечі вставляються, на них готуються, і аби, знаєте, кожен раз не драяти ось той пристрій всерединці, а все-таки, щоб його поберегти, то такі от одноразові штуки є, то буду користуватися. Ну, я зараз прям дуже задоволена. Хочеться зразу спробувати шашлички. Є у нас один блогер в місті нашому живе, і часто він показує, як він шашлички курячі готує. Це прям так апетитно виглядає. Картопля фрі, яка дійсно картопля фрі, але без жиру. Хоч у нас з вікна і видно Макдональдс, але тепер ми вдома все зробимо, дивіться. Діти обожнюють картоплю фрі, а коли це буде без жиру, то, ну, мінімум жиру, дійсно вона потрібна, олійка, масло для смаку, але не так, щоб уже, знаєте, як у фритюрі там все смажилось. Коротше, буду пробувати. Я дуже задоволена. Думаю, це потужна штука, бо 1700 Вт заявлено. Буду дивитися, наскільки довго готує. Зараз все це буду читати. Ну, коротше, перше враження шикарне. Хоча не очікувала, що вона така здорова, ця бандура. Ось. Так, буду зараз вивчати. Так, мабуть, треба подивитися перше вимкнення. Ага. Це безмасляна мультипіч, яка працює на гарячому повітрі. Не наливайте олію або жир безпосередньо в чашу. Прекрасно. Під час першого нагрівання мультипечі може з'явитись невеликий дим або неприємний запах. Це нормальне явище для багатьох нагрівальних приладів. Ну, загалом так, будь-який перший новий прилад, він може давати запах, це нормально. Чаша виготовлена зі сталі з антипригарним покриттям. Боже, я в шоці! Тут таблиця з програмами. Коротше, я здивована. Стейк від 100 до 400 грамів. Мінімальна, максимальна кількість. Час приготування 16 хвилин. <laughs> Я в шоці!
Курка 25. Курка 25, але це типу ніжка з кісткою, мабуть, через кістку 25 хвилин. Це тут найдовше. Креветки 12 хвилин, ну це зрозуміло. Риба 18, так. Піца 20 хвилин, картопля фрі 17, мафіни 17 хвилин. Боже, супер. Овочі 17. Супер, я задоволена. Якщо воно дійсно буде так, як заявлено, готувати, то це просто супер. Ну, в будь-якому разі, це класна альтернатива. А якщо у вас, до прикладу, немає духовки, а хочете щось ось таке, то це прям супер. Тому що мультипіч – це фактично маленька копія печі електричної, великої повноформатної, яка займає, ну, багато місця. А це мобільна штука, де є розетка, туди поставив і просто супер буде працювати вам. То це для тих, в кого немає, до прикладу, печі вдома, це класно буде однозначно, а також тим, хто зацікавлений у швидкому приготуванні їжі. Я зацікавлена, бо в мене, знаєте, які діти? До прикладу, я кажу, скоро будемо обідати. Через 2 хвилини вже всі сидять за столом. <laughs> Коротше, не можна говорити, що скоро обід, бо вже всі сідаються. Немає часу такого, знаєте, щоб для приготування. А оце швидко буде мене рятувати, думаю. Клас. Ось я притулила до самого кінця, і, в принципі, вона, ну, якби не виходить за межі верхньої шафки. Ось. Тому такого ось розміру. В принципі, непогано тут стало. Нормально, мені подобається. Тут ще буде місце для корзини для фруктів, як зазвичай у нас тут стоять. І так воно і певно й буде, тому що якщо його заховати, то воно й використовуватись не буде. У нас тут дві розеточки, якраз там передбачено за кавомашиною для машинки кавової і для будь-якого іншого пристрою, тому буде для моєї новенької мультипечі. Все, зараз воно ввімкнене. До речі, аби натиснути і щоб все меню з'явилось, треба так потримати трішки. Ось, бачите, тут можна брати автоматичні програми, наприклад, температуру ось змінити більше, менше, скільки потрібно, максимальна тут температура 200 градусів. Добре. Час можна мінімальний 15 хвилин і більше, або мінімальний час, ага, можна менший час. Ну, непогано. Меню, ага, ось меню автоматично вибирає програму для приготування. Зараз, до прикладу, картопля фрі.
Ось овочі. Угу. Ось м'яско зараз вибрало автоматично. Зрозуміло. Оп, вимкнула випадково. Пішов нагрів на м'ясо. До речі, звук є, але такий, навіть не знаю, з чим порівняти. Трішки звук є, але не гучний. Не знаю, можливо, в когось. Все, що нагріло вже? <laughs> Я не вірю. А можна подивитися, чи нагріло? Що воно вже нагріло? Воно вже нагріло. А може воно ще не нагріло? Добре, не буду експериментувати, бо там ще нічого нема. Вимкнення йде. Трішки шум є, такий незначний, менший, ніж від чайника, від електрочайника. Все. Що цікаво, кожен раз, коли їду в магазин, то чек <laughs> все більше і більше, продуктів менше і менше. Так, ну що ж, не будемо жалітися вже як є. Купила картоплі ось такої, не знаю, скільки там кілограма, 2,5. Десь 4 кілограма яблук гала. Далі мандаринки муркот. Маленькі, але вони, по ідеї, повинні бути смачні. Далі сіль закінчилась, взяла 2 пакети, крупа манна. Вибираю між розумний вибір і якоюсь іншою. Думаю, куплю іншу, щоб була якісніша. По факту приходжу на касу, все розсипалося. Так, гречку взяла. Далі якийсь шматок свинини, але зараз так придивляюся, знаєте, в магазині вона нормальна по кольору, і м'ясо все гарно виглядає. Тут якась вона синюшна вдома. Ну таке. Взяла ось такі сардельки. Ну, так, іноді до макаронів. Прям рідко, але можемо взяти. Такі готові вже. Ось такі сирочки ванільні взяла, 4 штуки, сметанка. Далі спагетті, 2 упаковки. Ось таку взяла. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такий взяла сир з блакитною пліснявою, дуже захотілося мені. Так, із овочів взяла коктейльні помідорки гарної якості по 130 гривень. Тут десь кілограм, напевно. Пів кілограма капусти квашеної, але свекруха, упс, сказала, що наквасить, і нам тільки потрібно буде приїхати забрати. Так, банани, один лимон, два ось такі авокадо, один червоний перець, один жовтий. Цей 180, цей по 200. Далі взяла ще з овочів оливки чорні, але раніше вони були з маринадом, а зараз сухі. Я не знаю, як довго їх можна зберігати. Коротше, ще кабачок взяла. І таку пасту. Це акційна була паста. Бантики в мене діти її люблять. Ще взяла сушені абрикоси. Теж була гарна ціна. Вирішила взяти.
Лаваш кулінічі. Смачний він дуже, і, в принципі, він довго залишається свіженьким. Ну, іноді беремо, не прям щоразу. Так, до какао маршмеллоу дитяче, соломку полюбляє малий. І бачила акційні барні, коли бачу, що вони по 55, то беру багато. Взяла 5 упаковок. Батон, хліб і сину на перекус ось такі були булочки. Не пам'ятаю, з чим вони там. Він просто не пообідав. І дивіться, ніби такого нічого. 2000, майже 400. Ну, це капець. З м'яса, дивіться, майже нічого. Отакі от ціни. Ну, що говорити, якщо тільки яблук на майже 300 гривень. <laughs> Так що тут я возмущаюсь? Ось такі от справи були.
Ну що ж, розклала всі покупки по місцям, також трішечки порозсипала всі сипучі <laughs> по своїх місцях теж, бо позакінчувались, і вирішила ще трішечки прибратися на цих полицях. Тут у мене посуд якийсь запасний, також миски, словом, багато чого такого, що потрібно в господарстві. Геть забула за свою нержавіючу пательню, це дуже класна якісна сковорідка, чому я за неї забула, треба, коротше, користуватися. Також тут ємність для торта знаходиться, вази, і <laughs> я чомусь зберігала пляшки з-під молока дволітрові, думала, що, можливо, влітку, коли буду компот варити, щоб у мене були такі ємності, дуже зручно в них буде класти на зберігання в холодильник компот. Тож <laughs> я тут їх багато накопила, але так багато, мабуть, не треба, тож вирішила дві викинути. Теж у мене тут підноси різні, я в них пересадки роблю. Ну, словом, ви все бачите, таке, що потрібно, і як би я не хотіла красиво організувати, але красиво не виходить. Воно все об'ємне, різномасне, але все потрібно, все зручне і, <laughs> знаєте, кожна миска виконує свою функцію. Така для тіста, така для млинців, ще така для якогось крему і ніяк інакше, тому кожна з них мені потрібна. Знизу в основному посуд різний, там і в різнобій якісь миски, і такі, які на свята використовуються, також вазочки, контейнери скляні. Все таке, що теж потрібно, щоб було. І також тут зберігаю техніку, зокрема, ось цю мультимейкер бутербродницю ROTEX, і також у мене тут мій блендер, основна чаша, бо вона теж об'ємна і незручно десь її зверху зберігати. Все-таки я вирішила, що таке об'ємне хай буде знизу. Ось, і виходить, що це таке основне для посуду місце зберігання, бо поруч у мене сковорідки, кастрюлі, і, власне, кухня закінчилася. <laughs> Ще є окрема поличка для харчових запасів, ну, це ви бачили вже.
Всім привіт ще раз. Сьогодні третя річниця війни, повномасштабної війни. Чесно, навіть не віриться, що вже стільки часу ми в цьому жаху живемо і вже, воно, знаєте, так в'їлося, неначе під шкіру. Вже просто я й не пригадую вже той час, коли не було війни. Той спокій, мабуть, вже ніколи не буде доступний. Але хотілося б ще за свого життя відчути і мир, і спокій, але
Я думаю, що як наші бабусі от раніше згадували, і моя так принаймні завжди говорила, хоч би не було війни, так і ми вже будемо розмовляти зі своїми дітьми, і воно буде у нас повсякчас і навряд чи пройде. Ну, про це якось не забудеться словом. Хочеться подякувати всім нашим захисникам, захисницям, котрі боронять, жертвують своїм здоров'ям, скільки вже втрачено життів просто. Хочеться, щоб це не було даремно і щоб врешті-решт наступив мир. Надіємось. Дуже жорстока, несправедлива і страшна війна. Я знаю, що у мене є серед підписників сім'ї, в котрих хтось воює. Мої вам сердечні співпереживання. Хай ваші чоловіки, діти якомога швидше повернуться живими додому. Ось, і вічний спокій тим, хто вже ніколи до нас не повернеться. Дуже прикро, бо помирають, на жаль, найкращі, найвідчайдушніші, найпатріотичніші, наймужніші, класні молоді люди. І в пам'ять про них ми повинні зберегти Україну і пам'ятати, що вони зробили для нас і роблять досі. Ось. Бажаю вам мирної, мирної ночі, мирного дня. І сподіваємося, що якомога швидше наступить кінець цій страшній війні. До зустрічі!